Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чітко. Значить, приїхав я зараз, запалились мене в легені. Приїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. Її поселили на це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три. Поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі, Пасирать взагалі, ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається який-то тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну, Поняли? Оце соль морська. приймати ванну допомагає організму чи ще. І думаю, треба на чаймо ставити. А мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий, У мене було ще 5 євро, заливалось. Типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще номер на намного, на много, на Дивіться. Круче, вообще. І по суперовий, супер мега відомо. Зараз покажу. О, там океан, маємо там океан. Потім поки що до мене зайшли два тіпа, дали мені калоріферу, при всі всі речі мені склали, а, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно, Слідкували, відносилися і обслуговували в Європі, треба сразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні туди-сюди, а виявляється. Що все настільки прозаїчно, Я оце шостий рік в еміграції я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. стенах. Ценькісенькі сер містер. Міп... Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж лісом, як ми вже знаємо. А за ліцом не очі. А от щоб і за ліцом тобі улибали, чуть-чуть треба карбованця їм положити. Європейська в карман. І я чесно не знаю. Я вроде не дивив, но походу туповатий. Раз цього раніше не понимал. Ну я в шоке. Тепер гріться буду, тепер вилікую. Коротше, що про це думаєш.